Вітання, друзі! Відеогляд подарунку номер тридцять. Це неймовірний класний подарунок, який складається з одного кілограма шоколадних цукерочок. Ви тільки подивіться на оцей, на цю всю красоту і цей асортимент. Повний перелік цукерок ви можете переглянути в описі. Цей подаруночок йде в дерев'яній коробочці. І в нас є неймовірно великий асортимент класних різних тематичних е, дизайнів. Ось такий з коником цьогорічна історія. Є ось такий темний, гарний дизайн в чорному стилі. Теж дуже класно виглядає, стильно. З Днем Святого Миколая! Подивіться тільки на цих янголяток, на цю всю тематику. Ось, тут у нас ще є ось такі класні гноми, веселий Санта, Санта з сніговичками, Святий Миколайко. Ось така ажурна, теж де коробочка, кришка. Ельфик, янголята. Ось такий смішний класний Санта. Ви тільки подивіться. Цей подаруночок дуже популярний у нас. Його люблять купувати, дарувати, вибирають. Він дуже гарно виглядає, і цей асортимент дизайнів можна собі обрати під свій смак. Тому замовляйте сміло, цукерочки всі будуть надзвичайно свіженькі. Жовтень-листопад, дата виробництва цього року. Доставка по Україні в нас безкоштовна при замовленні від чотирьох з половиною тисячі гривень. Тому легко кооперуйтеся, замовляйте для себе, для своїх близьких, рідних, для колег, для друзів. Також я вам ще хочу показати декілька кришок, які теж у нас є на тематику цього року. Ось такий класний коник дві тисячі двадцять шостого року. Також у нас є ось такі гарні машинки. Може, хтось любить автомобілі, може, це якийсь хлопчик. Машинка везе ялиночку. Ось такий санточка теж є. І ви ще можете теж побачити різні ці такі тематики. Такий дракончик, він теж дуже класний, його дітки полюбляють. Ну, ви зрозуміли. Уточняйте наявність тих чи інших дизайнів у менеджерів під час замовлення. Буде все смачно, солодко і вчасно. Ваша унікальна цукерочка. До зустрічі!